І немає де вже молодь робити, їдуть за границю, і старі, і молоді всякі, котрі можуть, то їдуть.
Вже велика, кажуть гуцули, дєра, де написано тисяча дев'ятсот тринадцятий рік.
Давніх давніх гуцульських.
Є багато поселень, де взагалі не різьбили сволоки.
Всім привіт! Сьогодні в нас експедиція до Надвірнянського району на Івано-Франківщині. В селі Пасічна, де є багато кар'єрів, є віддалені присілки, їх тут називають участками. Один з таких участків – Букове, та його частина під назвою Майдан, де є два відомих водоспади – Бухтівець та Крапельковий. Проте сьогоднішнє відео не про це. Місця тут дуже гарні, проте люди звідси виїжджають і, на жаль, більшість хатинок уже пустують. Проте все село, як і околиці, переповнені природньою сировиною, в тому числі нафтою та гасом. Дуже ймовірно, що ці всі хати через якихось пару років просто зникнуть. Одна з наших цілей – зберігати ці хатинки та частинку культури даного поселення в наших відео. Якщо вам подобається наш контент, то напишіть про це в коментарях. Також, якщо маєте таке бажання, ви можете зробити вклад у наші експедиції, підтримавши нас на Патреоні або ж на карту Приватбанка. Посилання залишу в описі. Але в першу чергу підтримуйте нашу армію, перемога не за горами. Любіть своє, українське. Я вірю в те, що всі поселення, навіть такі як це, з часом оживуть та розквітнуть, і Україна буде процвітати.
Повертаємо з Пасічної направо на Бухтівецький водоспад. Зразу закинуті хатки по дорозі. Ми тільки повернули і одразу старі столітні хатинки відніються. Все ж таки гарно в експедиції їхати з самого ранку. Ці кольори, ще одна старенька хатинка попри дорогу і стародавній хрест.
Перша стародавня хатинка, в яку ми спробуємо зайти в гості.
Тут, в Надвірнянському районі, архітектура хатин дещо відрізняється. Там таке обійстя поміж дерев. Скоріш за все, теж закинуте. Ще одна старенька хатинка з хрестом на дверях. Видно, що точно давня. Ще одна стародавня хатинка. Що ж, на перший погляд також закинута. Вікна вже затерті.
Стільки старих хатинок, але поки що нікого немає.
Через кар'єр їдете і все, і там ну, прохідна, і там дорога, бо білази їздять.
А звідси немає як.
Ні, то ви хіба пішки би йшли.
Ну, а пішки далеко?
Ой, та є трохи.
То це прямо одразу за лісом чи далі?
Так, так, так.
Ну, але там люди вже не живуть.
Та живуть.
Ні, живуть люди.
Ага, живуть.
Але
І це як окремий хутір Соколовиця такий, та?
так. Яршиці є, Майдан є.
Ну, а тут, тут отакі давні хатки є.
Цвіте калина за вікном. Вань, а як в Соколовицю попасти?
Ага, дякую, дякую.
А Соколовичі, ось одне, чекайте, бо я не пека.
Та. А ну ну.
А Соколовичі он де на горі.
Ага, а десь є стежка звідси?
А є стежка, я знаю, чи ви блудите, чи не просто є така стежка до гори. Так цю воду перейти, така є стежка до гори, аж просто туди на гору, Соколовичі.
Дякую вам. А скільки десь часу йти?
А я відки знаю, я так туди і не дуже вхожу.
Дякуємо, гарного дня вам. Хатів тут старих, а хатів. Такі от гарні скелі по дорозі. Дуже гарний цей кар'єр. Сьогодні ми поїхали в експедицію в село Пасічна Надвірнянського району. А якщо детальніше, то ми поїхали до присілку Бухтівець, де є всім відомий одноіменний водоспад Бухтівець. Три стародавні хатинки і третя. З яким гарним виглядом живуть собі люди. Дивіться, яка краса. Який от ранок. Тут сонце стає дуже пізно. Зараз ми в хуторі, який називається Під Майдан. А далі там, де Бухтівецький водоспад, хутір називається, як виявляється, Майдан. Хоча інші називають хутір Бухтівець.
Оці гроші в радянські часи породило суцільне.
Гарні тут старі хатки, але, на жаль, культура гуцулів вже зникає. Гуцулів чи бойків ми ще й не знаємо.
Але в такий присілок, де дуже багато старих хаток.
Ще одна старенька хатинка. І знову, як ви вже зрозуміли, не жила. Зникає старовіччина і будь-яка культура. Сьогодні тут якийсь день сурка. Ще хатинки на нашому шляху. Частина стародавніх жорен. Ще одне обійстя. І вдалині видніється. Ну, там дійсно гарна стара хатинка.
Я не бачу, а що то було? Ясен чи дуб?
Ясень, ясень, а ви таке як дров.
Ясен, ой, я впізнав зразу. У вас хатка старенька, точно щось таке є.
А на, на хату я би гіля впала.
Дивіться, що з хати, що з хати і так пластик по огіллю, все паде. А ми
Єдине, що залишилось, єдине, що залишилось таке гуцульське у вас, не?
Так.
Як це? Дергівка називається, так?
А я знаю, я, я дарівка, бо чихрали вовну.
Кажуть, що власники цієї хати живуть аж в Сибірі, уявляєте? На Росії. А так, тут могли би жити якісь люди, в кого немає житла. Бачите, стародавня фотографія перша.
Ну.
І як це село називається? Пасічна чи ні?
Це Пасічна, але участок Майдану.
Участок Майдан, так?
Та то в долині.
І це тут ваш тато на фотці.
Та де, тато? То ще якийсь пра-пра-прадід.
А. І це давня знімка десь сорокові роки.
Так десь так, певне, що.
Стародавня хата. Та люди одіті в національних строях. Якісь спідниці шаляні. Старовинна хатина, половини якої вже практично немає. Бачите, хатка вже падає. Зараз ми зайдемо всередину, щоб вам показати, що тут залишилось. Дивіться, піч вже падає.
Вже велика, кажуть гуцули, дєра. Ще висять якісь фотографії. І тут ми бачимо на диво сволок, ще й різьблений з ружами, де написано тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. Стародавній креденс. І хатинка вже падає. Як жаль, бачите, що ніхто старі хатини не зберігає. Так і зникає вся старовіччина. Місцеві жителі нам розповіли дуже страшну історію про цю хатину. Кажуть, що хлопчина, що жив тут, згорів живцем. Уявляєте, яка тут моторошна енергетика в цій хаті. Що ж, йдемо далі та продовжуємо нашу експедицію.
Ну, чекай, я потираю, би файно вийшло.
Тут колись була школа початкових класів, ще за Польщі. Будівля ще гарно збережена. Єдине, що вже поставили халтурні китайські двері. От іще старі хатинки. Давній погріб. Що, ви знаєте, що там колись була за польських часів школа, так?
Ну, а я.
Ще за польського часу. Ви туди не ходили вже в школу?
Та чого не ходила?
І ви ходили?
Ну, а як же? Я ходила.
А до якого часу школа працювала?
А я забула. Я, хлопці, забула, чекайте. Та тебе вона ще працювала оде п'ять чи шість років назад.
Ще недавно, так.
Так.
Ще одна старенька хатинка. І знову, як бачимо, нікого вже тут немає. Не живуть, і поставили колодку на двері.
В цьому присілку дуже багато таких хаток, давніх-давніх гуцульських, в яких, напевно, вже десятки років ніхто не живе. Старі, старе дерево, клинці, зруб, давні таблички від пожежі польського безпечону і маленькі віконечка, забиті двері. І господарі старенькі повмирали, а молоді поїхали в кращі місця за світи. Нафта закінчилася, роботи не стало, і люди виїжджають. На жаль, така доля наших карпатських гуцульських сіл.
Такий мостик над річечкою. Але тут, напевно, ще льот. Ні, можна йти. Знову гарна хатинка не жила. Багато пусток Карпатами. Доброго дня! Є хто вдома? Роблять люди настоянки.
Ніби ми не сильно далеко від цивілізації, ну таке враження, що в глуші страшні. Ніби ми від'їхали двісті кілометрів від найближчого якогось містечка. Ще одна старенька хатинка. Тут уже люди живуть. Той хутір ми обійшли. Цілий хутір віддалений, живе тільки вісім. Повністю розбита, вже закинута хатинка. Тільки подивіться, що всередині. Вже друга хата, де ми бачимо різьблені сволоки. Є багато поселень, де взагалі не різьбили сволоки. Такі навіть як Березя. Бачите, тут та гуцульська культура колись була. Точно. І знизу бачимо ще один хрест. Напевно, і рік тут десь мав би бути, але забілили. Закинута хатинка. Подивіться, який розквітлий хрест на дні вирізаний. Остання хата перед самим лісом. Далі вже все, кінець цивілізації.
Там, як називається цей присілок? Де?
Це м, присілок Майдан, а воно тут Букове.
Але село Букове, так?
Так, па- село Пасічна, участок Букове.
Букове, так? Угу.
Нічого собі.
Бухтівець.
Ага. А відноситься, це відноситься до Пасічної, так?
Але тут так воно так, так, до Пасічної сесії відноситься.
Але присілок Майдан називається.
Чого так мало, чого так мало, так багато хотів, а так мало людей? Люди повиїжджали звідси.
Е, молоді повиїжджали, котрі старі дожили до своїх літ, повмирали, вже їх немає. От будинки полишались самі, а внуки, правнуки не хочуть тут жити.
Ну, але ж тут були промисли, тут викачували нафту.
Ну, було колись, раніше було, потім вже все перестали вони добувати.
А чому перестали?
А я не знаю, то що таке.
Що, закінчилась нафта?
То не закінчилась нафта, є ще сюди. Це є, бо сюди ходика, тут недалеко теж знайшли скважину, що є вона тут. Десь он туди по лісах десь проводили тут всякі дослідники, туди, то все.
Що є нафта?
Що, що є, всього є тут.
Ну, то може знову люди будуть вертатися сюди?
Ну, не знати, якщо б нам поставили хоча б десь вишку, щоб нам був хоч якийсь інтернет доступний для молодіжі.
Зв'язок.
От молодіж би вся сі тримала тут через інтернет. Все інтернету хоче, та так, все хоче інтернет.
Немає зв'язку і інтернету.
А тут є де вишки поставити, можна і он там поставити, є поле лишнє. Є он де поле таке, що можна вишку поставити, туди було світло проводене, але теж нема хатів, вже люди помирали, ще один там чоловік один там на ті.
І ви тут, це як остання хата біля лісу, так? Живете перед самим лісом.
Так, остання хата біля лісу.
Люди живуть. Що, десь їдуть на заробітки, чи тут є якась робота?
На заро... на... Їдуть за границю на заробітки.
Тут немає роботи, нема чим.
Тут така хіба ну, ліс для лісництва, ну там кілько є бригада своя, шість-сім чоловік, більше немає.
І дві-три бригади більше тут нема, молодіж немає де.
А раніше було більше занять?
Більше було.
Що робили люди?
Робили, ну, як вам сказати, ну, так, аби вони щось, якусь роботу мали таку від держави, то не було такої державної роботи. Ну, було кар'єр воєнний, дуже багато кар'єрів працювало, поскорочували. І немає де вже молодіж робити, їдуть за границю, і старі, і молоді всякі, котрі можуть, то їдуть. Ну, зараз молодіж не пускають, бо воєнний стан то вже таке, воно вже не...
Ну, ми надіємося, що тут знайдуть ще багато нафти.
Що родиться в землі, лише треба працювати, і люди працьовиті, і все, достатньо всього.
І люди працьовиті, і люди працьовиті.
У нас ще є там полонина, комарники такі. То там колись, як е, мій тато ще не бощик, так само вже його нема, то він е, пастушив, худобу збирав. Багато таким займалися колись, скотарством, скотарством, та, трим...
І що люди тримали вівці, вівці люди тримали чи корови.
і корови, і вівці, і кози, все тримали скотарством, йшли в полонини. І там от три місяці відпастушать, і потім вже всі вертали, люди вже розбирали собі по домам. То виїздили геологи, там щось добували, я відки знаю, не знаю що, бо я ще була мала, не розуміла, що там. То вони казали, щоб сарух побачити, каже, що будуть сюди, на цю полонину, будуть легкові машини їхати. А тато казав, що де це таке буде. Коби тепер тато жив і побачив, як на полонину їздять легкові, то ті джипи, усе, усе там на тій полонині всі збирають. Там дуже гарний краєвид.
Але овець вже там не тримають.
Не, там уже ніхто не пастушить. Це зелени збирала жінка з чоловіком, так само туди скотарили. А і зараз вже нема нікого, вже молодь не хоче цим всі займатися.
Ну, але ви тримаєте коровку.
Є коровка, коник є.
Ну, а, для себе, для себе маєте.
Для себе, для свого хазяйства є все.
Це добре.
Бідності йому так само.
А що він?
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.